Ви знаєте, коли Ісус ходив по землі, проповідував Слово Отця, багато людей ходили за ним добровільно. Але були такі люди, яких то не дуже цікавило. Хтось вдома перебував, робив горщики, хтось хату перемазував, а Ісус ходить недалеко. Можна слухати Ісуса. Хтось порався з худобою, хтось мав ще якісь справи, хтось думав, а, та мені то не дуже цікаво. Що мені розкаже, якийсь там чоловік ходить, Ісус говорить, що пророк, що великий, але що, я сам собі знаю, як мені жити. І займається своєю роботою далі. Ви знаєте, ви добре кажете, що ви не на силу сюди прийшли. Сьогодні, хоча змінився час, пройшло багато років, ми не їздимо на конях, їздимо на машинах, але сьогодні так само проповідується Слово Господнє, і хтось слухає, комусь цікаво, а хтось займається своїми справами. А що вони мені там розкажуть нового? Я собі сам знаю, як мені жити. І пройшло багато-багато років пройшло. Але людина, яка була, така й залишилась. Бог, який був добрий, справедливий, він таким і залишився. Ви знаєте, як в той час Ісус, будучи на землі, зцілював людей, давав їм надію, благословіння. Так само Він не змінився, наш Бог. І до цього часу Він робить все те саме. Зцілює, благословляє, дає надію. Сестри Богдани сьогодні нема, але ми молилися, пам'ятаєте, з оливопомазанням, і вона свідчила, що її Бог зцілив. Це буквально недавно. Тому це як підтвердження того, що як Бог раніше, який він був, чудний, добрий, той, що зціляє, і він такий самий і сьогодні. Але не завжди зрозуміло, чому одні люди знаходяться вдома, чи на роботі, чи ще десь, їх не цікавить Бог, а інших людей цікавить. Ви знаєте, той Закхей, який виліз на дерево, щоб бачити Ісуса Христа. Був маленький ростом, сестра каже, та, він виліз на дерево, щоб бачити Ісуса Христа. Він би міг займатися своїми справами і все. Можливо, заробити більше, можливо, собі ще лишній раз відпочити.
Але він вирішив шукати Ісуса Христа. І знаєте що? В результаті Ісус був в його домі. Ви хочете, щоб Ісус був в вашому домі і благословляв ваш дім, вашу сім'ю, ваших дітей? Щоб Він жив в вашому серці і дав вам мир, спокій? Хочете? Я знаю, що хочете. Тому нам треба бути біля Ісуса, шукати Його, так як той Закхей. Якщо Ісус там, я йду туди. Якщо чую, що Ісус там, я йду туди. Якщо я знаю, що там є служіння, я можу там бути в служінні. Я можу там отримувати благословіння. Ще раз спілкуватися з Богом, ще раз почути слова з Біблії. Це залежить від людини. Наскільки вона хоче бути з Богом, наскільки вона хоче впокоритися. Твоє благословіння залежить від тебе. Наскільки я хочу впокоритися моєму Господові. Ви знаєте, я приведу приклад нашого служителя Тараса. Він нам служить, проповідує Слово практично кожної суботи. Хоче служити Господові, старається. А уявіть собі, якщо б він зайнявся бізнесом, на служіння не завжди приходив, як би то воно було? Чи був би він сьогодні тим, яким він є? Я його привів в приклад, але можна взяти любого з нас. Якщо би ми не цікавились би служінням, якщо би нам був нецікавий Бог, де би ми були сьогодні? Ви знаєте, дуже багато людей в світі, на жаль, не цікавляться Богом. І вони зараз не сидять з нами на цьому місці. Вони не чують слова спасіння, на жаль. Але Бог, хто призиває всіх. Ізраїльський народ виходить з Єгипту. Та вони могли не послухатись Бога. Чи Мойсея, куди ти нас хочеш вести, могли би сказати. Що ти собі придумав, куди ми підемо за тобою? Діти, жінки, куди ти нас виведеш? Може, на нас нападуть, чи їди не буде. Що ти видумав собі? Ми тут маємо хоча б дім, хоча б якось живемо. Могли би не послухати.
Ізраїльський народ прислухався і виходить. І Бог допомагає в той час, коли народ виходить. Показує чудеса, підтримує, дає руку підтримки. Ви знаєте, якби ізраїльський народ не пішов би за Богом, чи були би пророки з того народу? Чи вийшов би Ісус Христос з того народу? Чи зійшов би з неба Він в той народ? Якби той народ не покорився Господові? Чи були би ті всі праведники, хороші люди, з яких ми читаємо, з того народу? Чи прийшлося би Богові шукати інший народ, інших людей, якби не впокорилися ті? Так, прийшлося би Богу шукати інших людей. Тому Бог дивиться на землю, і Він собі шукає людину, яка готова його слухати, впокоритися, щоб Він міг через неї робити свої чудеса, чудні діла на землі, проповідувати Його Слово, показувати Його добро, Його любов. Знаєте, якщо людина не готова впокоритися, чи буде Бог таку людину використовувати? Чи зручно Богові використовувати ту людину, яка не впокорила себе Богові? Треба читати Слово Боже, щоб перебувати в Господові, вона не читає. Як вона може потім проповідувати чи комусь щось сказати, як вона сама не знає, сама, можливо, не вірить? Важко Богові використовувати таку людину. Як він може використати когось для зцілення, якщо та людина сама не вірить в зцілення? Як він може зціляти через якусь людину, якщо вона сама не вірує, що таке може бути? Господь хоче робити свої чудні діла через нас. Але чи впокоримося ми, це залежить від нас. Ви знаєте, якщо глина затверділа вже, як камінь дубова, ти з нею тукаєш по столі, вона гримить, та її тяжко переробити. Що ти з нею зробиш? Стукаєш, вона не переробляється, не мнеться. Хіба розбити її можна. Або пластилін, знаєте, такий той старий пластилін, ще як він задубіє, як камінь, що з нього неможливо нічого ліпити. І так само Бог, Він дивиться на нас. І щоб використовувати нас, ми маємо бути з Ним, щоб не бути, як та глина затверділа, щоб Бог міг з нас зробити цей прекрасний сосуд, який можна використати в Його славу.
Оце хоче Бог робити з кожним із нас. Щоб ми були сосуди на славу Його. Щоб Він нас міг використати у Львові, в Ужгороді, Франківську, чи в іншому місці, чи в іншому селі. Ви знаєте, ми би всі хотіли бути громадянами неба. Але щоб бути громадянами неба, потрібно відповідати тим законам неба, тим побажанням Божим. Бо, можливо, є й таке, що я хочу бути, чи хтось хоче бути з Богом, але не хоче залишити якесь своє розуміння чи якийсь гріх. Я й один гріх лишу, та багато ні, Боже, один, він мені подобається. Але хочу бути з тобою. Але воно так не працює. Якщо ви підете в любу країну і скажете, я буду робити тут беззаконня, але я буду тут собі жити, як я хочу, і ви мене приймайте, і все. Та його в тюрму можуть посадити. І все. Чи поліція буде затримувати, можуть і умертвити, і різне може бути. Господь хоче, щоб ми впокорилися. Щоб кожен з нас знайшов Господа від щирого серця, своє серце передав Богові на добре використання. Ви знаєте, Бог, Він ніколи не хоче зла людині. Він шукає, як би то зробити добро. Починаючи з Едемського саду, Він дає людині все. Життя, прекрасне оточення, все дає. Но людина не хоче жити по-доброму і відступає. І проходять роки, час біжить, тисячоліття, а людина повністю, як все людство, так і не зрозуміло, що треба шукати Господа. Є люди, що розуміють, але, на жаль, більшість людей не шукає Бога. І коли відбувався потоп на землі, то тільки 8 душ спаслося. Уявляєте собі, з цілої планети. Буває, люди кажуть, так всі роблять, та більшість знає, як робити. Що, ти не хочеш так, як всі? А там спасається 8 душ. Воно якось невідповідно. І Господь призиває кожного з нас. <clears throat> Ви знаєте, якщо розглядати Біблію, то коли людина смиряла себе, Бог її використовував. Коли людина себе піднімала високо-високо, Бог її не дуже хотів використовувати. А бувало, її смиряв, принижував, щоб навчити. І це також є важливо. Смиритися перед Богом. Ви знаєте, Мойсея Бог призиває, Мойсей каже, то що, я говорити не вмію добре, як я піду до людей, як я з ними буду говорити, та що, нема інших? А далі за Мойсея написано, що він був кротчайший муж. Бог бачив його смиренне серце. Бог бачив, що це добрий чоловік. Він потім вступається за всього народа. Каже, Боже, помилуй того ізраїльського народа. Вичеркни і мене з книги, якщо ти їх хочеш відкинути. Бог бачив добре серце цього чоловіка, але він був смиренний. І Бог його поставляє керівником. Не ставить керівником того, що так ходить гордо і каже, я розумний, я самий великий, мене поставте, я знаю, як робити. А він знаходить смиренного чоловіка і поставляє його вести народ. Мільйони людей він поставляє смиренного. Біблія багато наводить таких прикладів, де людина веде себе смиренно перед Господом, Бог її використовує. Чи згадати Гедеона? Він теж себе рахував невеликим в Ізраїлі, невеликим в коліні. А Бог бере і використовує того Гедеона. Як так? Є такі там всякі різні розумні, сильні люди. Бог використовує смиренних. Прийшов в дім Давида, приходять його браття, пророк дивиться, о, не той, не той, не той. Привели самого молодшого. Тяжко людині зрозуміти. Але Бог поставив Давида на царя, який пас вівці. Який пас вівці, займався просто худобою, але мав добре серце. І Бог побачив це добре серце. Бог каже, оце добре серце мені подобається. І я хочу, щоб це добре серце служило мені. І неважливо, що хто там думав з людей, хто собі що прораховував, рахував чи бачив. Бог побачив добре серце людини і все. Його це цікавить. І він робить свою роботу. Неважливо, що хто би за вас казав там чи думав. Якщо ви щиро любите Бога, В своєму серці. Бог вас спасе, помилує, благословить, і на цій землі Він вас використає в славу свою. Тому що Він не може використовувати грішника чи злу людину. Йому треба добре серце. Він шукає це добре серце. Ви знаєте, багато людей противиться Господові. Сатана колись він воспротивився Богові. Він возніс себе. Він подумав, я не буду так робити, так як Бог сказав. Він став противником, став воювати проти Бога. Ви знаєте, якщо людина противиться Божій волі, вона стає як сатана, як противник Божий. Уявіть собі, якщо ми вчора чи позавчора, чи сьогодні щось недобре зробили, согрішили, противились Богу, а нас поставити на небо, та як сатана на небі, та, був. І він спротивився. А людина, якщо спротивилась, то виходить, якщо людина согрішила, то чим людина відрізняється від того сатани, який він спротивився Богові, і людина грішить, противиться Божим побажанням, Божому характеру. Чим людина тоді відрізняється? Ми можемо сказати, о, диявол поганий, хоча не маємо права так казати. А ми спротивились Богові, то хто ми тоді? Подумайте над цим. Богові важливо, щоб ми смирили своє серце перед Ним, щоб ми не мали цієї гордості, щоб ми себе не носили високо, а могли послухати, що каже Бог. Могли елементарно послухати, що говорить людина нам, що нам хоче людина порадити. Ви знаєте, бо коли людина дуже згорділа чи високої думки про себе, то до неї неможливо навіть достукатись. Навіть людину не хоче послухати. Буває, не то що Бога. Ти почав з людиною говорити, ще не закінчив, вона вже знає, що вона права, вона вже знає, що ти не правий. Вона вже знає, як треба поступати, і все, навіть можеш не починати говорити. Бог противиться гордим, Богу неприємне це. Бог любить, коли людина готова зрозуміти, готова послухати, готова смиритися. Це Богові приємно. Щоб не піднімати себе високо, більше того, чим потрібно.
Притчі або Якова, я зачитаю ще раз це місце, щоб ми його запам'ятали добре, хоча ви знаєте. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Благодать буде зі смиренними. Благе даяння. Якщо хочете мати благе даяння, смиряйте душі свої перед Господом. Є ще таке місце, притчі 21.4. Гордість очей і зарозумілість серця, які відзначають нечестивих, гріх. Гордість і зарозумілість серця, воно визначає, виділяє нечестивих людей. Це притаманне нечестивим людям. Гордість і зарозумілість. Людина, як думаєте, оце стосується тільки людей, які не повірили в Ісуса Христа? Чи стосується і християн теж іноді? Як ви думаєте? Ви знаєте, на жаль, воно може стосуватися і тих, і тих. І тих, і тих. І людина, яка вірує в Господа, вона може зазнатися. І Богові важко до неї достукатись, і людині важко достукатись. І треба пильнувати над тим, щоб з нами такого не було. Щоб ми могли з відкритим серцем приймати Господа і людей. Господа і людей. Бо буває, ну дійсно, це правда, буває, ти говориш до людини, він тебе не чує. Він поводиться так, ніби тебе немає в цій кімнаті. Це не є добре. Ви знаєте, так само Бог, коли говорить до людей, до людства, люди поводяться, ніби його не існує, ніби його не бачать. Бо каже, людину, почуй мене. Людина веде себе так, ніби Бога не існує, ніби, ну, нема, не чує. Бог з різних сторін підходить, стукає, просить. Прислухайся до мене, повір в мене, пошукай мене. Буде добре тобі, спасешся ти і дім твій, і діти твої. Людина робить вигляд, чи навіть не вигляд, що вона не чує, не хоче чути Бога. Ви знаєте, коли людина все, що має, приписує собі, то там важко. Важко використовувати таку людину. Якщо вона розумна і каже, я розумна, бо я вчилася, я розумна.
Вона відкидає велич Бога, бо Бог їй дав цей розум. А вона приписує все собі. Або людина сильна чи здорова, Бог їй дав здоров'я, благословив здоровим тілом, а людина каже, я здорова, сильна, бо я там все зробив для того, я такий цей хороший. Що мені Бог, це я просто такий є. І знову ж таки людина відкидає Бога. І такій людині не потрібний Бог, бо вона все сама. Це базис. Людина відкидає базис. Бога не треба, бо все я сама. Сам зробив, сам заробив. Багатство я своїм розумом так придумав, так все вийшло. Який Бог, я все сам трудився там і так далі. Але людина не розуміє, що все, що є, то благословіння Боже. Якщо не дати, Бог би не дав людині розуму, нічого би не зробила. Не дав би здоров'я, нічого би не зробила. Не дав би успіху, благословіння, нічого би не получалося. Пробив би 10 разів колесо, для прикладу я вам кажу. Тому все, що ми маємо, все, що нам Бог дав, дякуємо за це. Ніколи нічого не треба приписати собі, а прославити Бога, подякувати. Дякую, Боже, тобі за той дім, що ти мені даєш, за те, що даєш заробити. Я того недостойний, я того не моєю силою, не моїм розумом, а то, що ти мені дав, дякую. Отак треба правильно підійти. Нехай славиться наш Господь. Ви знаєте, якщо ми будемо йому довіряти і слухати Його, ми будемо в небесах з Ним. Там, де буде людині добре. Отуда нас Бог веде. Ви знаєте, смерть – це як перехід. Це як відкрити двері і перейти з одної кімнати в другу. Просто ми там ще не бували, напевно, я не знаю, може хтось і був в клінічній смерті, не знаю, але ми там не бували. І воно видається нам якесь, можливо, страшне комусь, комусь дивне, чи важко зрозуміти. Але це як перехід. І буває, люди свідчать, що оп, тут світло виключилось і зразу включилось інше, ти вже бачиш тіло зверху, тобі добре, такі є свідчення. Тобто це переход, це відбувається по свідченням в одну секунду, перехід з дверей в двері.
І то, що ми живемо це життя тут, на цьому не закінчується наша будучність. Господь нас веде в хороший, гарний край. А можливо, хтось і не помре з нас, якщо Христос прийде і застане нас живими. Тоді і вмирати не потрібно, бо ми перемінимося і підемо назустріч Господові, ті, що вірні Йому. І Бог хоче спасти кожну душу, кожна душа для Нього є дорогою і цінною. І тому Він і стукає до нас. І вдома, і на роботі, і на служіння ми приходимо, щоб навчитися від Нього, щоб ще раз і ще раз приготуватися до в'їзду в це чудове царство. Як ми десь їдемо, знаєте, ми готуємося. Ми готуємося перед тим. Одяг, все, що було, щоб я був готовий. Особливо, коли, знаєте, відбувається весілля, там, чи дружина, чи жених готуються, все, треба цей. Щоб пристати нормально, щоб пристати правильно. І так само ми маємо приготуватися, буде йти наш Господь, щоб ми пристали правильними і благословенними перед Ним. Щоб нам було радісно Його зустрічати, щоб не було стидно. Я хочу, щоб ми сьогодні раділи, благословляли нашого Господа. Попереду нас чекає благословенне життя. Попереду нас чекає благословенне добре життя з Господом. Отуди ми йдемо. І за це треба радіти. За це треба собі нагадувати і радіти. Якщо є трудності тут, то попереду нас чекає благословенне життя з Богом. Нехай вас всіх Бог благословить, помилує, допоможе кожному з вас. Будемо надіятися на нашого Господа. Будемо старатися смиритися під Його волю повністю. Повністю незалежно від обставин. Чи нам важко, чи добре, під Його волю, щоб мати спасіння, мати благословіння. Молимося до Нього.